Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims. І не тільки. Ну, а сьогодні ми будемо з вами оглядати новий комплект, який тільки но вийшов для TheSims4, і це Grange Mudroom Kit. Це типу комплект, який більше підходить для прихожих кімнат, різних коридорчиків і так далі, тому подібне. І знову ж таки, це комплект від креаторів кастомного контенту, який наробив дуже багато шуму насправді, тому що він дуже схожий на той самий комплект, який робив той самий креатор кастомного контенту, і який так само можна завантажити абсолютно безкоштовно. Тож давайте розпочинати і давайте роздивлятися, які елементи у нас тут з'явилися. Отже, як завжди, треба поставити якусь стіну, тому що я вже побачив, що у нас тут є якісь покриття для стін, і давайте ми їх з вами переглянемо. Єдине, що я хочу зробити якось, щоб воно краще було видно. І ось такі варіанти у нас є. Слухайте, дуже прикольні шпалери, і вони насправді мені нагадують такі, які були у моїх батьків <laughs> в кімнаті дуже багато років тому. Ось якийсь такий подібний варіант був, і я навіть вам скажу, який прям один в один схожий. Ось такий, ось він. Саме ось цей варіант був у моїх батьків. Не знаю, можливо, у когось із вас було щось подібне так само. І тому напишіть про це у коментарях, тому що, напевно, ці шпалери були дуже популярними у той момент, коли мої батьки робили тоді ще перший ремонт. Також у нас з'явилося ось таке покриття для стін, так само із такими самими шпалерами, але вони ще мають і ось такі панелі. Ну, слухайте, дуже класна опція насправді, але, можливо, мені хотілося б, щоб був подібний варіант, можливо, із панелями трошечки нижче, тому що ці панелі занадто високі, а мені б хотілося, можливо, ну десь ще ось такі, щоб були панелічки, як у нас є, в принципі, у грі. І я думаю, що це б виглядало б дуже прикольно. Шпалери самі по собі реально класні, вони виглядають дуже прикольно. Давайте подивимось на покриття для стін, яке в нас з'явилося, і я, як бачу, це у нас ось така якась плиточка, єдине, що треба сітку вимкнути. І ось такий візерунок у нас виходить із цими плиточками. Давайте глянемо на кольори. Ось такі кольори у нас є. Знову ж таки, я так розумію, під стать шпалерам, для того, щоб це можна було набагато крутіше суміщати один з одним. В принципі, плитка, як на мене, непогана, така собі, знаєте, трошки стандартна, базісна, і, можливо, їй я би знайшов раду і знайшов би, як би цим скористатися, насправді. Ну, вона дуже класна, прикольна текстура, така трошечки, знаєте, як під мармур, але не зовсім мармур.
Ну, прикольно, дуже прикольно, насправді. Тому давайте роздивлятися далі, що ще в нас з'явилося. І з'явилися у нас ось такі різні елементики, різний декорчик. І я так розумію, що це в нас ось такий диванчик. Давайте подивимося на нього, подивимося, як він виглядає, оцей диванчик. Ось такі кольори у нас є. Непогано, в принципі, в цілому. Хочеться подивитися якийсь такий більш деталізований колір. Зазвичай з меблями на темному краще все видно, подушки, все зроблено дуже класно. Є в нас ось така річ. Тут у нас якісь коробочки поставлені, такі трошечки сплетіння. Кольори всі, знаєте, співпадають з тим, що ми маємо. Мені дуже подобається цей зелений, оцей синій. Ну, чорний, звісно, теж дуже кльово виглядає. Є у нас ось така тумба, як кухонна, але я не впевнений, що можна її використовувати безпосередньо як кухонну, хоча її можна використовувати як кухонну тумбу, але під нею немає, типу, поверхні робочої, скажімо так. Але, ну, подивіться, дуже красиво. І у неї немає того, чим зазвичай хизуються оці кухонні тумби, де можна міняти, типу, висоту, там різні оці штукенці. Хоча мені здається, що можна було б зробити щось подібне для того, щоб вони виглядали більш різноманітно, але, знову ж таки, погляньте. Ну, дуже симпатично. Є в нас ось такі рослиночки. Рослиночка така дуже маленька. Подібних мініатюрних рослиночок у нас вже і без того дуже багато, насправді, з різними наборами, комплектами і так далі. Є ще ось така ваза класна, подивіться на це. Дуже прикольне сполучення різних квіточок. Єдине, що, напевно, ось цю вазу я б дивився би у такому освітленні, тому що квіточки майже не видно під прямим сонячним світлом. Тому якось так. Є в нас ось таке дзеркало. Вау! Дзеркало дійсно кльове. Таке дерев'яне, знаєте. Але чому немає зеленого свотча якось тут? Недопрацьовочка, недопрацьовочка. Є в нас тут ось такий варіант з різними листами, і, по-моєму, щось подібне в нас є. Прикольно, типу, такі посилочки, листи. Класно. Тобто це якраз співпадає, начебто нам принесли доставку, і вона лежить, і ми ніяк її не розберемо. Хоча на мене це прям дуже не схоже, я зазвичай подібні речі прям <laughs> дуже швидко забираю, перевіряю, розпаковую, тому що у мене нетерплячка головного мозку постійна. Так, ну, і є ще ось такі окуляри, і мені здалося, що з цього всього міняються, ну, трошки ключі міняються і окуляри. А тут начебто, знаєте, ключі від автівки. Так, це дуже схоже на ключі від автівки.
Натяки? Чи що? <laughs> Вони вже дістали нас цими натяками. Дайте нам автівки і все, і забудьте з цим. Є ще у нас ось таке взуття. І єдине, що я б хотів би, знаєте, як із цим погратися? Я б хотів би спробувати, наприклад, поставити це якось під цей диванчик. Ну, подивіться, як це прикольно виглядає. Прикольно? Прикольно. І, знову ж таки, вони занадто білі, і під прямим сонячним світлом вони виглядають дивно. Але ось такі варіанти таких кедів, конверсів у нас є. Є ще в нас ось такі чоботи. Чоботи у нас резинові. Мені подобаються такі речі, коли у нас з'являються якісь елементи, які, в принципі, є у касі, а подібні чоботи в нас реально є, і які можна таким чином розміщувати якось у інтер'єрі. Є ще в нас ось така корзиночка, і начебто вона могла би бути корзиною для білизни, але я більш ніж впевнений, що воно не функціональне. Можливо, туди можна щось класти. Є в нас ще ось така картиночка, і подивіться, як прикольно вона виглядає, якщо її суміщати з якимись об'єктиками, які в нас є. Подивіться, як суперово. Знову ж таки, не факт, що це би працювало би, наприклад, без увімкненого BB Move Objects On, але все одно подивіться, як це симпатично і класно. Є ще в нас ось така сумочка, і я вже не знаю, куди її дівати, насправді. І мені здається, що, можливо, її можна закинути десь сюди. Так, можна її закидувати сюди. Знову ж таки, заодно ми перевірили всі ці місця, куди можна закинути на поличку. Сумочка дуже прикольна, насправді. Подивіться, як вона класно виглядає. Така, знаєте, мінімалістична, тут пасочок такий, і ще на ньому щось, ось бачите, така строчка є, якби. Ну, класно. Що ще? Що ще в нас є? У нас є ось такий килимочок. І знову ж таки, килимочок занадто яскравий. Дуже красивий килим. Подивіться, дуже класний. Він не змінює жодних паттернів, що мені здається дуже класно, тому що зазвичай я гублюсь у цих килимах, які по-різному виглядають у різних варіантах. А тут прям я розумію, що він буде ось такий, і просто у нього буде змінюватися якимось чином колір. У нас є ось така поличка, чудова поличка з шарфом та таким капелюшком. І знову ж таки є різні кольори. І тут, на щастя, є зелений колір, на відміну від ось цього дзеркала, тому що для мене це трошки незрозуміло. І є ще ось така поличка, подивіться, як це класно. Це мені подобається, тому що можна якось більш різноманітно розкидувати речі у наших оцих прихожих вітальнях. Не знаю, ну це не зовсім вітальня, це як прихожа кімната більше. Є в нас ось така лампа.
І лампа у нас виглядає ось таким чином. Вона така дуже стандартна, дуже базисна лампа, нічого незвичного. Це в нас теж прикраса на стіну. І мені подобається, як вона виглядає насправді. Я дуже побоююсь відблисків різних, тому я граюся постійно зі світлом. Але мені подобається оцей комплектик, який з такою поличкою, з картинками, дуже симпатично виглядає. У нас ще є ось такий варіантик. Теж дуже класно він виглядає насправді. І мені, знову ж таки, подобається сполучення кольорів. Єдине, що, можливо, його трошки світлішим можна зробити для того, щоб подивитися. Є ще в нас ось такий варіант, і є ще у нас ось такий варіант. Знову ж таки, я більш ніж впевнений, що тут у нас по кольорах все буде більш-менш однаково, і виглядати воно буде дуже органічно одне з одним. Слухайте, ну суперово, давайте це все зробимо зеленим. І я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу подивитися, як це буде виглядати, якщо ми із цим якимось чином пограємося. От, наприклад, ми можемо ось так зробити. Можемо, наприклад, ось так зробити, сюди поставити оцей диванчик. Або, наприклад, замість цього диванчика ми можемо поставити щось ось подібне, наприклад. Отут можемо так встановити це все. Ну, слухайте, в цілому воно дуже прикольно за рахунок того, що із цим можна дуже різноманітно гратися. Єдине, що мені не дуже подобається, те, що ось тут, бачите, є оцей кант, а ось тут його немає чомусь. І якось сполучати це один з одним якось дуже складно насправді. Якщо оці між собою дуже класно сполучаються, то безпосередньо з ось цими високими якось трошечки не дуже. І що в нас ще є? У нас є, напевно, стилізовані кімнати, я так думаю, хоча я не впевнений. Зазвичай розраби ігнорують оці креаторські кіти, і взагалі, знаєте, дуже якась дивна історія сталася з цими кітами, тому що на момент навіть виходу оцих комплектів у продаж взагалі не було жодної інформації десь у соціальних мережах, типу там у Інстаграмі ніякої історії не було, жодного поста. А я ходив і перевіряв, насправді, я навіть подумав, що, напевно, вони скасували вихід цих комплектів, але ні, вони вийшли. І навіть, по-моєму, у дорожній мапі нічого про них не було сказано, хоча, можливо, я вже помиляюся. Але в цілому комплект непоганий, якщо не брати до уваги того, що такий самий комплект можна завантажити. Я зараз спробую знайти і показати вам картинку, яку я бачив десь у телеграмах. І тут Я побачив комплект від того самого розробника. Я побачив якраз таки це у телеграм-каналі «Сім'я». Там прикольний телеграм-канальчик, і там якраз таки писали про це, і я вирішив просто згадати про цей моментик. І подивіться, ось у нас є ось такий комплект, але мені здається, що цей комплект навіть прикольніше зроблений насправді. От подивіться, скільки тут різних елементів і об'єктів. Так, звісно, він не один в один такий самий, як я вам сказав спочатку, але подивіться, як це кльово виглядає. Тобто, все одно у нас є альтернатива для того, щоб, знаєте, це якимось чином, ну, типу, замінити, якщо нам захочеться. Але в цілому комплект прикольний для, знову ж таки, тих, у кого немає доступу до кастомного контенту. Їм буде це досить цікаво, і вони зможуть собі завантажити, користуватися чимось подібним. І я, в свою чергу, теж буду користуватися цим комплектом, якщо він у мене вже є і так, то чому мені треба від цього відмовлятися? Але в цілому, ну, якби він класний, він прикольний, він якісно зроблений, але якщо приймати до уваги той факт, що подібний CC-комплект є від того самого розробника кастомного контенту, то, напевно, я би для поціновувачів CC контенту рекомендував би завантажувати той, який без того є, тому що він більш деталізований, більш цікавий, більш класний, як на мене. Тому якось так. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!